Зараз долучаємо до нашого етеру Катерину Цепух, подругу звільненої з російського полону Галини Федишин. Е, Катерино, вітаємо вас. По-перше, вітаємо е, з поверненням вашої подруги. Е, розкажіть, будь ласка, ось оці е, роки очікування. І нарешті е, ваша подруга повернулася. Чи ви вже мали можливість з нею поспілкуватися?
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ем, ще наразі нам не доводилося спілкуватися з Галинкою, але неймовірні емоції е, вчора я відчула, тому що ми підтримували зв'язок з її мамою. На протязі цих двох років я дуже сильно переживала за неї, е, оскільки ми з нею подруги, е, разом служили в одній з механізованих бригад, а зараз я мама в декреті, а вона пішла іншим шляхом. Тому я дуже сильно за неї переживала і підтримувала тільки з мамою зв'язок.
Скажіть, будь ласка,
Це неймовірні емоції, ви собі не уявляєте, як вчора почув дзвінок і слова мами, що нашу Галинку звільнили, це для мене було сьоме щастя і одна з найкращих новин е, наразі, тому що самі знаєте, що зараз відбувалося, тому це, це дуже велике щастя.
так. Та, Катерино, протягом усього цього часу очікування, а це, ну, півтора, майже два роки Галина перебувала у полоні. Скажіть, будь ласка, чи доходила до вас інформація про її стан, про, про те, де вона перебуває?
Ми підтримували зв'язок постійно з мамою, тому будь-яка інформація, яку мама знала, ми знали. Практично нічого не, ну, невідомо було, тільки буквально місяців півтора дали знати, що вона жива. Це для нас була теж новина року, що дійсно дівчина жива і з нею все добре. Вона вийшла на зв'язок. А раніше ніяких новин про неї не було. Скільки мама, знаю, писала листів, і відповіді не було їй. Але кожен обмін полоненими для нас був тою іскрою, яку ми чекали, щоб вона повернулася. Тому е, такої інформації ми не мали про неї, що, як вона, що вона, але в наших серцях і в надіях вона була живою, і ми її чекали.
Та. Але от Галина, ваша подруга, ви добре знаєте її як людину, ось та інформація, яку оприлюднив координаційний штаб, що вона з окупантами, ті, хто її утримали в полоні, вона спілкувалася лише українською мовою.
І інші деталі. От для вас це не стало сюрпризом? В принципі, я не можу собі уявити, що переживає людина в полоні. Не був я в полоні. Але, як на мене, це, це небезпечно. Ось така поведінка.
Ні, я, знаєте, чомусь в цьому не сумніваюся ні на хвилинку, тому що в неї були свої принципи, і вона їх дотримувалася до кінця.
Угу. Угу. Угу.
Тому що вона розмовляла чисто українською мовою, це для мене, знаєте, не новина, і я цьому не дивуюся, бо вона сильна духом дівчина, і її важко зламати. І вона добивається своїх цілей до кінця. Тому це їй велике дякую.
Угу.
Я не знаю, Галиночка, наша тендітна дівчинка, перемогла ті тортури, які вона там витримувала, і я дуже за неї щаслива, і щаслива за її рідних і близьких, тому що це, мабуть, найбільше щастя це для, для її мами. Для нас так, це щастя дуже велике. Ми подруги, ми друзі, ми е, посестри служили, але для її рідних і близьких, які стільки часу чекали, це найкращий подарунок і найкраща новина за всі ці більше, мабуть, як півтора року, майже два. Тому вона героїня.
Дякуємо, пані Катерино, за те, що, незважаючи на такі от емоції, які вас переповнюють, я це бачу, ви знайшли можливість долучитися до нашого етеру і розповісти вам про свою подругу. Катерина Цепух, подруга звільненої з російського полону Галини Федишин.